Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Спостерігаю за чергуванням приголосних коренів слів». Ми вже з вами дізналися, що спільнокореневі слова – це в них спільна частинка корінь, так, або вони ще є споріднені. Корінь – це спільна частина споріднених слів, в яких лежить зміст слова. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Допоможіть друзям, змініть слово так, щоб вони називали один предмет. Ножі, а він ніж, коні, а він кінь, речі, річ, ведмеді, ведмідь, коти, кіт, вози, віз, бджоли, бджілка, лебеді, лебідь, гори, гора, гірка. Сьогодні на уроці ми побуваємо в місті Коломия. Будемо спостерігати за чергуванням приголосних кореня слів. Будь ласка, запишіть. Вибачте, так. Запишіть 5 листопада, класна робота і Коломия. Так, і давайте з вами позначимо К, яка у нас тверда, О голосна, Л тверда, О голосна, М тверда, И голосна, Я. Тут вона після голосної позначає два звука Й, А. Так, отже, буковок у нас скільки? 2, 4, 6, 7. А звуків у нас 8. І голосних у нас 4 склади. Отже, 7 Б, 8 з В, 4 склади. Так, перше завдання. Нам потрібно допомогти гаджикові визначити корінь у поданих слова. Нога, нозі, ніжка. Корінь ног, ноз, ніж. Відбулося чергування. Так, рука, руці, ручка. Теж руч, рук, руц. Вухо, вусі, вушко, вух, вуз, вуш. Так, отже, позначили, будь ласка, вправа 1 і пишемо нога, тире, нозі, тире, ніжка.
Далі рука, тире, руці, ручка, вухо, у вусі, вушко. Так, отже, якщо ми з вами подивимося на приголосні букви, то Г змінилась на З, на Ж, К на Ц, на Ч, Х на С, на Ш. Так, доберіть до поданих слів спільне кореневе, щоб відбулося чергування приголосних. Дорога, у дорозі, доріжка. Далі. Птах, на птасі, пташка. Око, оці, оченятка. Так, отже, записали, будь ласка, вправа 2. Та позначаємо дорога, корінь дорог і підкреслимо Г. Дорога, на дорозі, доріжка, птах, На птасі пташка. Око, в оці оченята. І позначили, будь ласка, корінь та підкреслили наші букви, які чергуються. Так, розглянемо з вами світлину, поміркуємо, що це. Так, правильно, це музей писанок в місті Коломия. Місто Коломия славиться відомим на весь світ музеєм писанок. Будівля музею має форму заввишки величезного великоднього яйця 14 метрів. В музеї можна побачити унікальні давні писанки не тільки з різних куточків України, а й з Америки, Канади, Чехії, Франції, Індії, Китаю, Єгипту та інших країн. Писанка – це куряче яйце, яке розписано воском і зафарбоване природними барвниками. Отже, заввишки від якого слова висота, писанки від слова пишуть. Записали, будь ласка, заввишки висота, писанки пишуть. Вправа 5. Вправа 5. Заввишки висота, писанки пишуть.
Так, отже, розкажіть про результати, що ви сьогодні дізналися, чого навчилися, що вам найкраще вдалося, що ви тепер знаєте, що здивувало. Так, домашнє завдання, вправа 7, сторінка 41. Потрібно списати прислів'я, розкривши дужки, позначити корінь у змінених словах та підкреслити букви, які позначають звуки, що чергуються в корені. Ось бачимо, справжні друзі пізнаються в біді, справжній друг пізнається в біді. І собака своєї хати, і собаці своєї хати хочеться. У дорога іголка важка, у дорозі іголка важка. Краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Краще синиця в руці, ніж журавель у небі. Так. Отже, я вам дякую за урок. Впевнена, все у вас вийде. Ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!